Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні ми будемо грати сексти в тональності мі мінор. І сьогодні короткий урок. Граємо тільки головні акорди тональності. Їх також називають блатними акордами, але це, звичайно, що це неправильна назва. Перший акорд – це мі мінор, ЕМ. І пов'язані сексти. Перша секста, вона вже тут, перша і третя струна. Граємо. Добре. І наступний акорд ля мінор. Також перша секста вже на місці. І далі акорд B7. Також перша секста вже тут. Але тепер четверта і друга струна. Добре. І тепер граємо все разом. Все на сьогодні. Дуже дякую за увагу і побачимо з вами на наступному занятті.